Bartek, chyba jedziemy do ciebie razem z panem. P sto D i P dziewięćdziesiąt D. Nie wiem, czy przyjmiesz od razu tyle koni do swojej stajni. <laughs> To już na pewno, Bartek, do ciebie jedziemy. <laughs> Nie wiem, ja jestem na dziesiątą, a państwo na X ciekawe, na którą jest zapisany.
Now your destination is on the right.
No i добре йде сервіс. Андрій, Саша працюють в F V Repair. Будемо таки робити ТО перед виїздом, перед виїздом на, на урлоп, як тут кажуть. Ну, трохи по запчастин треба буде поміняти по завишенню, по, по підвісці, різні там стабілізатори і так далі. Верхній, верхній цей рычаг пішов до заміни. Де він є? А, ще поки тут. Тут ще є. О, от это, от это, вот, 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 вот это вот, да. Ну і після цього має бути як нова копійка. Поміняємо фільтри, хепи і так далі, бо є чорний, брудний фільтр кабіни. І тоді можна буде спокійно їхати у відпустку. Ні?
Можна?
Ну, супер. Права сторона була вимінена, teraz już лева. Ну так, і це не оригінальні запчастини. Треба їх під, підшаманювати. Добре, що хлопці з України, то руки з правильного місця. Гляньте, зняв спереді той обвес, який в мене був. Ну, то так навіть може, може і краще виглядає. Отак він був спереді на якихось таких зажимах, які просто повиривалися. Треба було просто на, на звичайні саморізи то взяти, да й все. Ладно. Подумаю, що з ним робити. Ну і нова хепа стоїть, супер. Тепер вже можна їхати куди завгодно. Ну і подивіться сервіс, який має файні валбокси Тесли. Один американський третьої генерації і один європейський. Дивіться. Машинка заряджається в тракті сервісу і двадцять чотири ампери. Максимально, що може взяти, шістнадцять з половиною, навіть показує сімнадцять кіловат. Супер, супер. Сервіс на вищому позьомі.
Ну, як бачимо, як не робити збіжність, розвал все рівно з середини з'їдає резину. З'їдає капітально. З цієї сторони класно, а з цієї з'їжджена. Так само з цього боку. Тут навіть ще більше. Тобто якби майже нова резина, але ще раз поїхати по Європі і буде до заміни. Ну і зараз так, таке ТО перед, передвакаційне, перед урлопове. І вже завишення повністю справдили, поміняли кілька рычагів, все, що треба було, зроблено. Зараз будемо виміняти фільтр кабіновий, покажу вам, як це робиться. І подивіться, і Repair, так, зробили хлопці Саша і Андрій з України двоє, так що звертайтесь до них, все вам теж зроблять, мовного бар'єра не буде. Це Варшава, і тепер показую, як будемо його міняти. Згадаю молодість, як я в двісті вісімнадцятому році міняв ці фільтри кожного дня. Спочатку знімаємо цю будову. Після того знімаємо ці всі пластики. Їх треба не боятись, тягнути просто без, без питань, бо по-другому вони не знімуться. Скажімо так, інколи, інколи звідси, звідси, щоб ви бачили, ці металічні, металічні скоби вискакують, так, наприклад, як тут. Його треба знайти, достати. І подивитися, може навіть бути так, що він зламається. Після того треба шукати новий і, і ставити новий. Бо вже в цьому місці, бо вже в цьому місці триматись не буде так, як слід. Добре. Після цього ще один знімаємо тут. Так само. О. І тепер ми бачимо, що в мене сховик є е, поломаний. Поломаний. То є дверка, відкриваємо його і бачимо, що він у нас ходить. Не? Від, значить, зразу беремо і направляємо. Вставляємо це все діло назад. Все, і є, вже, вже направлено, тобто вже ходить нормально. Ну, не знаю, чого воно вискочило, можливо, навіть, можливо, навіть щось поломане, але ладно. Добре, тут все на місці, все ціле, є окей. Тепер переходимо до, до шести, шести шубок, які треба відкрутити. Якби було електричне, то б йшло б швидше, але і так то займе буквально у вас дві минути. Довго, довго то не потриває.
Як працював в Норвегії півроку в Драмені, то мені кожен день я б цих фільтрів, напевно, виміняв по чотири, по п'ять. Ну то добре, шість болтиків є ще вкручено, тепер акуратно виймаємо, але не до кінця, бо там є, о, власне, тепер показалося, це нам поломана деталька, яку ми замінимо. Так, витягуємо не до кінця, тому що там є причеплена лампочка, дивіться, видно, ну, то спочатку її від, від, знімаємо, а після того тільки вже можна нормально витягувати. О, є. Зараз так. Ще два до механізму. Є. Да, тут, тут, чесно кажучи, можна навіть то не, від, не відкручувати, але ми знімаємо це. Добре. І зараз так. Маємо, маємо тут всю przestrzeń, де маємо ці два регулятори, маємо фільтр. Ні? Тут є такі два зачаски, я покажу. Тут один. Так, і там так само з тієї сторони. Ну, навіть більше він один тут. Його просто нажимаємо і витягуємо. Все. Є до фільтра доступ. Достаємо фільтр. Акуратно, бо він може бути в пилюці, як завжди. Достаємо фільтр. Дивимося, тримай. Дивимося, що він є брудний. Виміняємо його. Так, він цілий. Беремо новий. Вставляємо. Відать, е, так? Добре, є. І кришку до щелчка. Все. І фільтр є поміняний. Тепер все складаємо. Як немає практики, раніше я це робив набагато швидше. Добре. Це зроблене. Зараз так, спочатку. Оце є ціле нормально, нам все окей.
З цією завжди легше, вона менша, а для цієї пішли тепер просить у Бартика одну цілу таку на паузу. Добре, у Бартика всі запчастини на місці, так що зразу на місці ми це все вставляємо, а стару викидаємо. Окей, пауза. Добре, тепер з цією верхньою вже не так легко, будьте уважні і обережні. Спочатку починаємо з цієї сторони, з цього, а потім пізніше вже йде ця сторона. Починаємо спочатку. Ще раз. Так, це входить, це вийшло. Teraz, teraz tu mamy idealne, to tutaj teraz, зараз тут, tutaj маємо ідеальне. Війшло, тепер можна вже. Добре. Все. Окей, перевіряємо. Все працює. Фільтр поміняний. У мене це зайшло десь в два рази довше, ніж я це раніше робив, але все рівно. Як бачите, ви самі можете це спокійно поміняти. Останнє, що робимо, надіваємо цю заглушку. Все. Готово, фільтр поміняний. Ну і подивіться, будь ласка, там як, як, як є брудний той фільтр. Бачите, скільки там всього. Тобто реально, реально рік. Рік цій машині вже, автомобілю, як ми купили, і відповідно рекомендую всім міняти кожного року фільтри кабіни і кожного року фільтр HEPA. Побачили, який є чорний фільтр HEPA. По нашим дорогам і в Україні, і в Польщі однаково йде. Питання в тому, що рекомендує Tesla раз на два роки виміняти фільтр кабіновий, рекомендація, і раз на три роки фільтр HEPA. Я вам рекомендую це робити кожного року. Ну так, X маємо готовий до виїзду на урлоп. Зараз так, пан Презес, Вартек. Е, рекомендую сервіс. Реально хлопці швидко, Саша і Андрій. Тут вже працюють довго і реально, реально швидко поміняли мені все по ходовій. Поміняли фільтри, хепи, все там, що треба, зробили.
Е, слухайте, е, Бартек має сервіс, і в нього так само, навіть більше, ніж в офіційному сервісі, черга. Я місяць чекав, щоб приїхати до нього. Місяць чекав. Тут пані керівник Ірміна записала мене, сказала, раніше не вийде. Рекомендую вам всім сервіс Варшава, звертайтеся, я в лінку подам на Фейсбук і на сторону їхню відповідь. Е, Пан презес Бартек е, трошки вміє розмовляти по, е, по-російську, <laughs> так, бо хлопці з України реально руки з того місця виросли, так що рекомендую сервіс, підписуйтесь на канал. Як вам сподобалось, як я поміняв фільтр кабіновий, ставте лайк і всього найкращого. Cześć. Пані керівник, пані презесе, przepraszam, kilka słów dla, dla ukraińskich właścicieli.
Po polsku mogę?
Po polsku, ale później troszeczkę tam, jak możesz, po rosyjsku, po ukraińsku.
Dobrze, no to nasz serwis działa один год.
Mhm.
E, очень bo... Nie, lepiej po polsku będę gadał, bo się pogubię, naprawdę. Dobrze.
Spoko.
Dzięki, Sergiusz, za rekomendację. Bardzo chętnie przy, przyjmujemy ukraińskich klientów, mamy ukraińską obsługę, także Andrzej, chodź tutaj, powiesz parę słów, co? No chodź, Andrzej.
Приезжайте к нам, есть?
Dawaj.
Приезжайте к нам в E V Repair Garage, и мы отремонтируем вам все Теслы, которые у вас есть.
Dobra, все. Cześć.